Вітаю, друзі! До адвокатки та правозахисниці Олени Бабич за юридичною допомогою звернулася дружина загиблого українського військового. Репродуктологічна клініка відмовляється видавати вдові загиблого зразки замороженої сперми, які знаходилися у цій клініці на зберіганні. Свої дії клініка пояснює змінами у чинному законодавстві. Відповідно до цих змін, одразу після загибелі військовослужбовця або визнання його мертвим, біологічний матеріал, у нашому випадку сперма, підлягає негайній утилізації. Із зрозумілих причин ця подія і ця новина викликала шалене просто обурення в українському суспільстві. Олена Бабич на своїй сторінці зазначила, що вона не може дати пояснень змінам у чинному законодавстві. Зрозуміло, почалися журналістські і не тільки журналістські розслідування. Очікувано вийшли на Михайла Радуцького, голови профільного комітету з питань здоров'я нації. З'ясувалося, що ці зміни були проголосовані ще у листопаді, і закон набуває чинності з 1 березня цього року. З'ясувалося, що автором цієї правки став сам Михайло Радуцький, і жодної людини, яка проголосувала проти на комітеті, не виявилося. І я сьогодні хочу детально проаналізувати цей жахливий випадок, тому що, як і в питаннях із законом про зброю для цивільних, ситуація з біологічним матеріалом військовослужбовців, в даному випадку із замороженою спермою, це не ситуація, це не історія про репродуктологію і про сперму. Це значно глибше і значно більше. І почну я ось з чого. Давайте ми уявимо собі ситуацію, що ми точно знаємо, точно очікуємо напад на нас Російської Федерації. І в межах цих знань, в рамках оцих подій, які нас очікують, ми приймаємо спеціальний закон про посилення обороноздатності країни. І починаємо накопичувати озброєння і боєприпаси. І тут в комітеті, який у нас називається Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки, знаходиться голова комітету, який вносить ось таку правку в цей закон про підвищення обороноздатності. З першого дня широкомасштабного вторгнення, про яке ми точно знаємо, що воно колись відбудеться, необхідно повністю підірвати усі боєкомплекти і усі боєприпаси по всій території України. Ви скажете, що це якесь божевілля, що це все неможливо, але дії Радуцького, вони приблизно мають от такий характер. Таке порівняння, воно є дуже Я вважаю логічним і правильним, тому що всі нормальні люди розуміють, логіка це підказує будь-якій людині, яка навіть не має медичної освіти, що сперму заморожують для того, щоб її розморозити і задіяти в репродуктивних технологіях, ДРТ, додаткових репродуктивних технологіях або заплідненнях в пробірці після того, як чоловік військовий загине. Саме як він загине, її необхідно розморозити, але не для того, щоб утилізувати, а для того, щоб застосувати її за призначенням, щоб жінка могла завагітніти і народити. Так ось, що мене в цій всій ситуації, ну, не просто здивувало, а шокувало. Правоохоронні органи мовчать. Я вертаюся до аналогії з Комітетом з питань національної безпеки, оборони і розвідки. От якби хтось прийняв таку правку, що необхідно підірвати всі склади в перший же день широкомасштабного вторгнення, я думаю, що ця людина одразу би потрапила в поле зору правоохоронних органів і вже була в буцегарні в кайданках. І з нею би розмовляли слідчі. У нас Радуцький знаходиться на волі, і з ним розмовляють журналісти. І запитуються його, як він може пояснити свою правку. А що тут запитувати? Які пояснення ще можна давати? Я думаю, що людина після такої правки, я думаю, весь комітет повинен зразу потрапити в відпрацювання компетентних органів. Тому що інакше як диверсія і знущання, це просто назвати неможливо. Але до Радуцького ходять журналісти і його розпитують. І він, як завжди, займається словоблуддям і говорить, таке, робить вигляд, що він не розуміє, про що його питають, і він щиро здивований, чим обурене суспільство. Що такого взагалі? Законопроект як закон, закон як закон. Він регулює якісь там оплату за зберігання замороженої сперми і так далі. Правоохоронні органи роблять вигляд, що вони цього всього не бачать. Хто ще не бачить? Репродуктологи. Я хочу нагадати, тому що у мене багато в друзях і в знайомих, я хочу нагадати взагалі всю цю історію, коли, значить, так все це пафосно в режимі таких переможних реляцій повідомлялося репродуктологами, що вони готові безкоштовно заморожену сперму зберігати у себе в клініках і залучали там, заохочували сім'ї військових, щоб вони активно несли в ці банки зберігання свій біологічний матеріал. Але коли звернулася за видачею цього матеріалу вдова загиблого, то чомусь пост обурливий ми прочитали від Олени Бабич. Я не чую голосу репродуктологів, дружнього голосу репродуктологів, які розказували про те, що нарешті вони знайшли точку прикладання своїх зусиль для національної безпеки і обороноздатності країни. Вони будуть продовжувати рід генетикою справжніх от військових. Вони чомусь промовчали. Якби не Олена Бабич, мені здається, наші доблесні репродуктологи все би злили в каналізацію. Я написав пост і, безперечно, поіронізував над цією ситуацією, тому що, в принципі, якщо уявити собі, що Комітет з питань національної безпеки, оборони і розвідки у нас раптом би очолював Віктор Медведчук або його дружина Оксана Марченко, то, я думаю, вони б ніколи не додумалися внести таку правку в закон, що з першого дня широкомасштабного вторгнення необхідно підірвати усі склади з боєприпасами, тому що, ну, якщо не правоохоронні органи їх би ув'язнили, то народ їх би розстріляв. Вони б себе викрили. І вони б промовчали і якимось би іншим чином провели свою диверсійну діяльність. У нас же Радуцький вносить цю правку, про неї всі прочитали, журналісти побігли до Радуцького, ну і всі якби так мовчать. Безперечно, обурення є. Насправді це шокуюча інформація. Я не можу сказати, що мовчать. Я думаю, всі люди, які навіть не дотичні до медицини і до цього всього, вони знають про цей скандал і про цей інцидент. Але я вважаю цю реакцію недостатньою, і вона неадекватна. Це все дуже, дуже мляво і неправильно. А тепер щодо мотивів. Безперечно, мають бути якісь мотиви. І, безперечно, це десь на зустрічних курсах Радуцький зустрівся з кимось. Виникає питання, з ким він зустрівся. Хтось же дав йому вказівку це зробити. Ми виходимо на Третьякову, голова комітету з питань там соціального захисту чи соціальної політики. Третьякова давно відома всім своїми антисоціальними ініціативами. Це рідна сестра продовження Андрія Реви, який був міністром антисоціальної політики. Ми пам'ятаємо бракованих дітей, постійні скандали, в які потрапляла Третьякова. Цей закон, він був розписаний головним комітетом, тобто першим основним комітетом був комітет Третьякової.
І після Радуцького ми зразу виходимо на Третьякова. Я сумніваюся, що Третьякова також була ініціатором цього всього. Я думаю, що все це веде до Міністерства фінансів і далі до Єрмака і до Зеленського. І можна, звичайно, було б ще трошки поіронізувати, ну не стільки поіронізувати, як провести паралелі і з'єднати певні речі. Я так думаю, що можна говорити, що ми маємо справу перемогу світла над темрявою. От ініціатива Радуцького – це і є продовження ханукальної менори. Можна було так сказати. Але я думаю, що це все значно, ну, ще гірше, і мотиви тут, ну, очевидні. Перший мотив, який, в принципі, лежить на поверхні і про який пишуть, це небажання держави взагалі виконувати свої соціальні зобов'язання перед сім'ями загиблих і сім'ями військових. І вони не хочуть платити гроші дітям сімей загиблих, які мають народитися. Це важливо розуміти. Але я тут я не вважаю, що це конспірологія. Я думаю, що це взагалі всім очевидні речі і факти. Радуцький, Третьякова, Єрмак і Зеленський з великим задоволенням просто злиють в каналізацію заморожену сперму військових, тому що їм не потрібні такі нащадки. Вони бояться військових живих, вони бояться військових мертвих і вони бояться їх дітей, народжених і ненароджених. Вони бояться навіть їх сперматозоїдів, навіть заморожених. Тут, якби, речі для мене є абсолютно очевидними. Отака у нас ситуація. Я ще раз хочу повернутися до ключового моменту. Якби у нас Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки подібні правки вніс в якийсь там умовний закон України про підвищення обороноздатності і закликав підірвати всі склади і ліквідувати, утилізувати всі боєприпаси з першого дня вторгнення, я думаю, що ці люди вже би були або розстріляні, або сиділи в тюрмі. А Радуцький спокійно ходить, розказує якісь дурниці, а наші журналісти, замість того, щоб поставити питання під компетентними органами, да і це стосується і юристів, починають проводити якісь там розслідування і щось там розпитувати у Радуцького і приймати його, головне, приймати його пояснення. Ці пояснення абсолютно дурнуваті. Радуцький завжди ліпив і ліпить горбатого до стіни. Ніколи від нього нічого не можна добитися і досягнути. Це ж, ну, очевидні речі.
Але, ну, окрім от такого обурення в Фейсбуці, ще десь там, ну, ми нічого не бачимо і не чуємо. І я хочу сказати важливий момент. Нічого подібного в інших сферах ми з вами не бачили. Ні в освітній сфері, я не знаю, ні в сфері оборони, навіть яйця по 17 чи Шарапов, який там визнаний держзрадником, Наумови в СБУ і так далі. Це все не те. От такого цинізму і нахабства ми не бачили взагалі, це вперше. І на чолі цього всього стоїть профільний комітет з питань здоров'я нації. Це всі жахи реалізуються через соціальну політику, через Радуцького і Третьякову. Ну, просто не країна, я не знаю що. Ну, гаразд. Дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу, вкотре підкреслюю, що це важливо. До побачення, до наступних зустрічей.